Стосується мовного закону Колесніченка і Ківалова, який, я хочу нагадати, досі є чинним, оскільки виконуючий обов'язків президента, виконуючий обов'язків спікера Турчинов його ветував, тобто не підписав. Саме через мовний закон ви опинилися фактично ув'язненим, ви протестували проти його прийняття. Скажіть, будь ласка, надання широких повноважень іншим мовам, мовам територіальних меншин, регіональним мовам, яку напругу це створює у суспільстві? Я хочу почути вашу думку і, пане Олеже, вашу думку. Віталій, почнемо з вас.
Ну, що я можу сказати? Я сам, тобто, представлюся, Віталій Грузінов, сам родом з Рязані, у мене батько з Рязані, тобто з Підмосков'я.
Ти дивись, ось.
Тобто, але я народився, виріс в Києві, тобто, і вивчав, дякуючи, вивчив українську мову, дякуючи своєму класному керівнику Сидоренко Галині Михайлівні. Тобто вона була першою людиною, яка мене, тобто, навчала українською мовою. Але остання крапля була це то, що в українською мові немає жодного матюка. Тобто, ну, мату нема в українській мові. Тобто, саме страшне слово, яке я чув українською мовою, тобто, ну, лебой.
Ну ви зверніться до Леся Подерв'янського, він вас навчить.
Ні, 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 чекайте.
У нього запозичень багато.
Так.
Запозичте?
У нього багато людей, багато слів, які запозичені з російської мови, тобто навіть не з російської, а з тюркської мови, якщо бути точнішим. Можу сказати, що ніхто не примушує розмовляти саме українською мовою. Люди, які спілкуються російською мовою, до них можна звертатися і російською мовою. Головне, щоб людина, до якої апелюєш, тобто, щоб вона розуміла, от і все. Справа не в тому, що там друга мова, третя, четверта, чи, ну, в Україні повинен бути один язик, одна мова. Ну, українська, тому що якщо в Україні є українська мова, тобто мова, якою спілкуються люди, тобто мова наразі, яка в неї не прийшла звідкись, а саме тут народилася вона, тобто і вони повинні спілкуватися тією мовою, ну, якою вони спілкуються, і ніхто не забороняє спілкуватися російською, татарською. Головне, щоб люди розуміли. Ну, це все.